В суботу Саксаганський район розпочав міський челендж-фест «Весна Рудани». В усіх районах міста до фестивалю долучатимуться творчі колективи. У парку Саксаганському відбулося сімейне свято «Незламна весна».
Сьогодні в Саксаганському районі розпочинається череда заходів, які, скажімо так, заплановані щодо популяризації нашого міського фестивалю «Весна Рудани». Саксаганський район стартує першим в череді цих заходів. Сьогодні представлені у нас і музикальні колективи, і виконавці окремі. Також, звісно, вже куди нам без нашого благодійного аукціону, який направлений на те, щоб зібрати кошти хлопцям.
Підприємці, громадські організації, волонтери – активні учасники «Незламної весни».
Ми з початку війни допомагаємо нашим військовим, допомагаємо всім, хто потребує, переселенцям. Продаємо сьогодні іграшки, продаємо шкарпетки для того, щоб трошки поповнити свої запаси ниточок і далі з новими ресурсами допомагати нашим хлопцям. Люди підходять, долучаються, донатять, просто так донатять.
Ми дякуємо Саксаганському району, дякуємо місту, що нас запрошують з Тарасовою кавою на різні міські та районні заходи, де ми можемо пригощати кавою. У нас такі незвичайні бариста, сонячні бариста Тарас, Коля, а ще у нас є Артем, Марина, Міша, нас багато. І ми завжди пригощаємо кавою. Ми хочемо перерахувати трішки на Збройні Сили України, саме від продажу таких брелочків. І піде на заходи. Коли ми будемо зустрічатися, це на закупівлю матеріалів для проведення різних майстер-класів.
До кави свіжа випічка, шашлик, смажена картопля. Прохолодний день відвідувачі свята зігрівалися гарячими стравами.
Це сімейне свято, тому ми з радістю прийняли участь і представили свою продукцію, а також наш заклад на цьому святі. На столах смаколики домашні, виготовлені нашими майстрами, нашими викладачами, випічка, а також десерти. А ще, звісно ж, не одне свято не обходиться без смачного глінтвейну.
Головна локація свята – сцена парку Саксаганський. Кількагодинний концерт за участю творчих колективів, вокалістів, стендаперів. Для дітей популярний танець «Венздей».
Хедлайнером незламної весни стала наша талановита землячка Люся Кава.
Кривий Ріг – це моє рідне місто. Я тут народилася, тут мої близькі, рідні люди і зараз живуть мої друзі. Тому кожен раз, коли я сюди приїжджаю, я наповнююсь таким теплом і емоціями такої родини. Це правда так. Я це відчуваю навіть сьогодні на концерті. Дуже багато буде людей, які приїхали подивитись саме на мій виступ. Буду співати «Незламна народна» і ще буду співати нову мою пісню, якій тільки 3 дні, Ukrainian Girl. Вона така теж потужна, вона сильна. Одну мою пісню, яка має назву «Маємо жити». Я її заспіваю з зразковим колективом естрадного співу «Ля-ля Фа».
На благодійному аукціоні тактичні кросівки, окуляри, мінометні снаряди, бронежилет. Організатори збирали кошти у допомогу захисникам.
В рамках нашого заходу проводиться благодійною організацією «Захист, відбудова, розвиток» та громадською організацією «Набат Кривбас». Представлені дуже гарні лоти, це і мілітарі, це і виготовлені лоти руками майстринь.
Ми збираємо кошти для придбання спеціальних маскувальних сіток для наших ЗСУ.
Незламна весна – свято, що об'єднало дітей і дорослих. Люди приходили з сім'ями, аби разом провести час та задонатити на потреби ЗСУ.
Це допоможе людям підтримати моральний дух для того, щоб все ж таки здобути цю перемогу, яка дуже бажана і дуже необхідна для нас.
А з дитиною на майданчику ми грали, що ми ще робили? Фотографувались з різними героями, пес Патрон сподобався, танцювала на флешмобі дитина, тому задоволені.
Потрібно дітям відволікатись від сьогодення, від цієї війни страшної, що в країні коїться. На ЗСУ ми донатили також щось, смаколиків бабусі додому набрали.
Дуже різні такі вікові категорії людей сьогодні на цьому святі, і для кожного є що цікавеньке подивитися. Для більш таких дорослих людей багато я там бачила рослин, щось таке можна придбати. Для дітей дуже багато різних активностей. Сьогодні бачила косплей-шоу буде, тому мені здається, що дуже все стильно, актуально. Це неймовірно круто, що зараз є такі заходи.
Михайло Бистров, Владислав Талалай, Денис Захаров. Цей день.